Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо на тему, чому ж так важливо, щоб діти знали Щедрик. Щедрик – мелодія, яка розкриває красу української музичної традиції. Ця неперевершена пісня не лише вражає своєю витонченістю, але й несе у собі глибокий сенс культури та національної самосвідомості. Важливо, щоб діти знали Щедрик, адже це не просто мелодія, це наша спадщина, яка веде нас у світ багатошарової історії та національної гордості. Познайомте їх із витонченим звучанням, поглибте у чарівний світ української музики. Нехай малеча відчує у собі повагу до традицій, розуміння краси рідної культури та патріотизму. Музика – це мова, яка об'єднує нас усіх, і Щедрик – чудовий приклад того, як вона може переносити почуття та емоції через покоління. Навчіть дітей духовній щедрості та музичній гармонії. Нехай ця пісня стане для них джерелом натхнення та патріотизму. Дякую вам за увагу.